В неділю через стихію більше 300 населених пунктів області залишилося без електроенергії. За день-два у більшості з них електропостачання відновили, однак лише в четвер вранці в штабі ліквідації наслідків негоди повідомили, що проблема вирішена повністю. Також до кожного хутора та кожного села, запевняють, можна доїхати.
Проїзд на дорогах державного, регіонального, місцевого значення забезпечено. Ви знаєте, що було заблоковано більше як 100 населених пунктів, до яких не було під'їздів. Тепер є під'їзди у всіх 100 на 100% населених пунктах. Затори ліквідовано на всій території Тернопільської області.
Зараз дорожники активно працюють над розширенням забезпеченого проїзду. Кількість техніки ми не збавляємо, ми далі працюємо в цілодобовому режимі.
В управлінні охорони здоров'я облдержадміністрації спростували поширену в інтернеті інформацію, нібито близько 5 десятків хворих на інсульт не отримали медичної допомоги та померли, оскільки карети швидкої не змогли доставити їх у лікарні.
Коли найбільше вирувала хуртовина, дійсно були проблеми із під'їздами карет швидкої і екстреної медичної допомоги до лікувальних закладів. Але силами самих працівників лікувально-профілактичних закладів, силами відповідних спеціалізованих служб ситуація була виправлена, дороги, під'їзди прочищені, і практично цю інформацію я спростовую.
Працівниками ДСНС надавалася допомога в доставці як до лікувальних закладів хворих, так і доставки самих лікарів до хворих. За нашою інформацією, 4 породілля спільно з працівниками медицини було доставлено в лікувальні заклади. До 6 чоловік були нашими підрозділами підвезені працівники медицини, екстреної медицини. Також 13 хворих, з них троє дітей, було доставлено до лікувальних закладів і взагалі для надання допомоги швидким здійснювалося більше 20 виїздів.
Однак один із рятувальників став жертвою ДТП. Під час ліквідації затору на Микулинецькій працівника ДСНС збив автомобіль.
Затори в основній своїй кількості створювали самі водії своєю, скажімо так, недисциплінованістю і, скажімо так, непорядністю під час керування транспортних засобів. Не захотів водій «Лексуса», скажімо так, зупинитися і перечекати той період, коли розтягувалася фура, і він вирішив об'їхати. Машину занесло, і він травмував офіцера ДСНС, який здійснював обмеження руху для забезпечення роботи інженерної техніки.
Потерпілого рятувальника з лікарні виписали. Зараз він лікується вдома. По даному факту розпочали кримінальне провадження. Аби проблему в місті вирішити остаточно, з області пообіцяли виділити 3 додаткових грейдери для розчистки доріг.
Місто Тернопіль не дає можливості нормально, ефективно, якісно утримувати, крім міських доріг, ще 16 кілометрів об'їзної. Це класична проблема, яка продовжується з року в рік, і Звертаємося до урядових структур визначитися, чи вона все ж буде виконана постанова Кабінету міністрів про передачу державі, чи вона все ж залишиться в нашій власності. Тоді ми будемо планувати створити, напевно, окремо дорожню експлуатаційну дільницю, яка буде тільки цю ділянку дороги обслуговувати, два клеверних моста надзвичайно складних і 16 кілометрів міжнародних трас.
Вже з 18 листопада синоптики прогнозують потепління навіть до плюс 10.
На 19 листопада нічні температури будуть близькими до нуля, денні від 4 до 9 градусів тепла. 20-21 листопада очікується підвищення і нічної, і денної температури до позитивних значень. Денні температури повітря від 5 до 10 градусів вище нуля.
Таким чином, від інтенсивного танення місячної норми снігу з понеділка можуть з'явитися нові проблеми, пов'язані вже із підтопленнями. Наразі в деяких селах люди радіють, у висохлих влітку криницях знову з'явилася вода.